Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі.
Всім привіт!
Всім привіт! П'ємо каву ранок і йдемо вправлятися по господарству. Да? Зви нашого Дениску на каву. Ну що, гуляють з тобою?
Да. У мене вже всі пальці сині за те, що вони кусають.
Дружать з тобою.
Конечно.
Попідростали наші поросятка.
Ай, от мене за калошу гризти. Ай.
А ці в нас поросятка хочуть її звалити, але не виходить в них. І тут у нас такі гарненькі форми в них є. Да. Ото наша рукавичка. Оце рукавичка маленька, вона теж майже їх догнала. Ще чуть-чуть, навіть ще й другий раз не зразу її знайдеш. Доганяє. Ну, а так вони в нас підростають. Сьогодні ми з Денискою переселяємо і цих переселяємо оце в той сарай. Давай, Дениска, пробуй. Треба було якогось дубця взяти.
Ну що?
Не так це легко їх переганять, да?
Один вийшов, другий не хоче.
Без дідушкиної допомоги в нас не вийшло їх сюди перегнати. Так що на силу перегнали. Не люблять вони ходити. Кабани зовсім не люблять ходити. Ще свинки ходять, вони думають, що вони йдуть паруватися, а це ну ніяк. Тепер нам треба сюди поставити корито, кормушку і загнати цих поросят, які знаходять цього сарайчика більшеньких. Оці поросятка підуть в той сарай. А сюди ми будемо відлучати маленьких.
Найшли корито, але воно підлягає реставрації. Це якщо й було там. Тільки треба трошки його підправити. Тому за це взявся за цю роботу дідушка наш. Дениска йде. Куди ти йдеш?
Помідори вибирай.
За помідорами вибирати їх іде. Що там, є щось?
Ось який.
Ох ти, який великий знайшов. На. Ще ми знайшли огірочки. Воно ще дивись скільки. Вибирай помідори. Ой, класно назбирав.
Несеться.
Зараз ми тут також зберемо. А чого ти сразу туди? Давай оці маленькі соберемо. І в нас вродили чері. <laughs> Жовтенькі. Клас, да? Обривай їх. А вони такі добрі на вкус. Ні, не їсиш? Назбирали ще й тут відерце. Зараз щось їм будемо робити. Дениска приїхав по бабусю, поїдемо по хліб, така погода. Не застане нас дощ.
Не должний.
Підожди, я сяду. Не должен?
Да.
Ну, поїхали. Мабуть, застане нас дощ.
Не застане.
Будемо в магазині сидіти, поки не перейде. А в нас спустився ось такий дощик. Нарешті ми його дочекалися. Успіли ми з Денискою з'їздити у магазин. Нас дощик не змочив, не застав. Полиє трошки квіточки. Ось. Така роза гарна, як же вона гарно пахне, особливо перед дощом. Ах, линуло, оце линуло. Аж через отлів іде, не вспіває вода стікати.
І це варена картошка. Та, що ми викопали, маленька, ну її жалко викинуть, даємо до БМВД. Добавляємо немножко картоплі. Сьогодні на хазяйстві в нас Олежка.
Йоу!
<laughs> Їдять і маленькі. Ця свинка теж їсть картопельку разом із стартовим кормом.
Все, красавчик, а? Молодці. Зараз і тобі принесемо, не переживай.
І в шостий станок ми також даємо стартовий корм і плюс маленьке ведерце картошки. Жалко викинуть, але ж вони за нею прям мліють. Ось так їдять, прям саме перше вибирають картоплю.
Ви ждете?
Отак у нас проходить вечірня управка.
Де не луплять його? Ні, ну не жарко.
Даже маленькі поїдають картоплю, саме перше вибирають, тоді їдять корм. А предстарт там є у кориці?
Є, є.
Поросятка їдять там в кориці предстарт. Я засипала їх тирсою. Мух у нас майже немає. Свинки чисті. Так і тут. Ми на отакі полоски побризкали агіту. Користуємося агітою. Плюс ми ще повісили ліпучки. Ну, щоб сказати, агіта супер працює, ні. Але ж на ліпучках саме більше насідає мух, і якби їх немає. Тим більше в нас завжди, як ми вправляємося, відкриті двері. Успівають залетіти, бо тут дуже тепло, на дворі вже прохладно, мухи залітають, але вони сразу сідають на оці ліпучки. І можна сказати, так ми обходимось.
Свинка вже наша дуже худа. Дуже вони її, так можна сказати, засмоктали. Всі поросятка гарні, всі з формами. Будемо, мабуть, через якийсь день-два будемо відлучати. Як тільки зробимо корито, кормушку і зразу будемо відлучати. Тут у нас вже виясняють відносини драчуни. Дай я засніму цих переселенців. Все в цих поросят добре. Тут так само мух немає, щоб так аж аж аж. Вони всі летять ось в це вікно, де знаходяться ті свині, і там їм приходить капець. Є корито, є кормушка, їдять свинки гарненькі. Хотіла потрогати, а воно не дається, оцей вредіна. Да? <laughs> Хоче вкусити мене. Гарна спинка в нього. Мені нравляться ці петрени, що вони короткі на ногах, маленькі в них морди, а м'ясо повні миски, як колиш. Не дається почухати. Їм також сипнули трошки картошки, ну зовсім потрошки сипемо.
А хто це тут нагадує? О, а ну сюди. Чи. Ого, ще такого не було.
Хтось тут не там сходив у туалет.
Чи лопатку помив.
Потрошки ми сипемо, все, бачите, як геть зовсім трошки, але вони дуже гарно її полюбляють.
Ну, йди.
І цих поросят ми переселимо туди в дерев'яний, де були ті двоє кабанців. Отуди ми їх і переселимо. Вже аж отакі гарні. Ну, все, ми вправились. І отут у казані ми варимо їм картошку.
Ще на раз буде і все. І картоплі в нас вже й нема свинячої. А в нас на вечерю буде ось таке сало смачне з отакими супер помідорами здоровими. Ось така красота в нас вийшла. Дедушка наш нарізає хлібчик, помідорчик. Борщу не хочеш?
Поки ні, наш борщ, коли є помідори, треба наслаждатися помідорчиками. Борщ будемо їсти зимою, як не буде помідорів. Ну, що,
Може, ковбаски порізати тобі?
Ковбаски? Ні, я лучше таке домашнє. Ми не їмо.
Всім смачного.
Будемо нажимати на своє.
Сама перша їжа в селі — це сало. Сало — це сила, сила.
Сила, да?
А на закусочку у нас буде ось такий кавунчик. <laughs> Бабушка Надя вже повечеряла. Друзі, хто кавунчик, а я чайок із м'яткою, заспокійливе, щоб краще спалося. Всім пока, всім до зустрічі на каналі.